В цьому відео ви дізнаєтеся, як отримати доступ до ChatGPT з України. Додивіться це відео до кінця, щоб не допустити помилок при реєстрації та використанні штучного інтелекту, щоб не отримати блокування аккаунту. Так як OpenAI і Elon Musk прирівняли нашу неньку в ряд з Росією та Іраном, нам не залишається нічого, окрім обходу цього блокування через VPN. Але є нюанси. ChatGPT вам може знадобитись в різних ситуаціях. Просто поговорити з кимось розумним, якщо вам самотньо, йому можна задати запитання цьому чату будь-якою мовою. Також можна автоматизувати і упростити деяку частину роботи по контенту, наприклад, для ваших соцмереж. Ви можете поговорити з ботом про те, як заробити грошей чи коли купувати крипту, або ж просто отримувати відповіді на ваші питання, на ваші задачі зі школи чи з університету.
Чи університет
Поки що ChatGPT виглядає як просунута версія Siri. Я б сказав, що він відносно розумніший за Siri в 3 рази, якщо так можна виразитись, але все ще він доволі повільно пише свої відповіді та опрацьовує не завжди коректну інформацію.
та
До речі, якщо ви переживаєте, що ChatGPT замінить програмістів, копірайтерів та інші професії, ви не випадково переживаєте, але щоправда, це буде не сьогодні і не завтра.
ви це
Чисто моя думка, що протягом декількох років, наприклад, впевненими кроками до 2030 року. Тому вже зараз вам є сенс задуматись над тим, як і де отримувати нові навички, щоб не бути за бортом на локальних ринках. Тому дуже рекомендую почати як мінімум вивчати англійську мову. Я до 24 лютого постійно відкладав у довгий ящик вивчання англійської мови, і, як виявилось, марно. Мабуть, я не один такий, тому рекомендую крутий сервіс EnglishDom. Це екосистема для вивчення англійської мови. Вже за декілька місяців, навіть до 6 місяців, ви зможете шпрекати на рівні B1, якщо були новачком. А це вже доволі крутий рівень, і його достатньо, щоб працювати на американський або європейський ринок та навіть на весь світ. Під відео в описі я залишу посилання, по якому ви зможете отримати до 3 безкоштовних уроків. Переходьте та реєструйтесь, щоб отримати безкоштовні уроки. І так, продовжуємо. Щоб зареєструватись в ChatGPT, для цього вам потрібно буде будь-який VPN, але такий, що буде працювати на весь ваш комп'ютер чи ноутбук, а не локально на один браузер. Бо, наприклад, Hotspot Shield, який в мене на браузері встановлений, він не підійшов. Хоча, якби ви його проплатили і інсталювали на ноутбук чи Windows чи Mac, то він би у вас добре працював на весь ноут і підійшов би для користування ChatGPT. Тому я скачав інший VPN, це Betternet, він безкоштовний. Ви можете використовувати його або інші, які я залишив ще під відео. Там будуть безкоштовні і платні варіанти. Крім VPN, дуже важливо або повністю очистити куки браузера, або постійно користуватися і відкривати ChatGPT тільки в режимі інкогніто, причому з включеним VPN. Також email вам потрібно підготувати новий, яким ви ще не пробували реєструватись в ChatGPT. Зареєструйте Gmail або іншу почту, до якого ви матимете можливість зайти та підтвердити в режимі інкогніто реєстрацію. Знову ж нюанс, сервіси по тимчасовим мейлам не підійдуть. ChatGPT це бачить і блокує такі сервіси. Я, наприклад, мав спробу зареєструватись з темп емейлом, не прокатило. Тому тільки свою нову почту беріть, щоб зареєструватись в ChatGPT. Ще, окрім цього всього, вам потрібно зареєструватись в сервісі, щоб отримати тимчасовий американський номер телефону, наприклад, в 57net або в SMS Activate, або в PVA Deals. Я буду все показувати на прикладі PVA Deals. Там, до речі, після реєстрації потрібно закинути пару доларів для оплати американського номеру криптою в PVA Deals або іншими способами в інших сервісах.
І так, що далі? Заходите по посиланню ChatGPT, переходите на сайт та нажимаєте "Зареєструватись", Sign Up кнопка. Вводите email та формулюєте пароль, якщо треба, то проходите капчу. Далі вас просять підтвердити email, тому переходите на пошту та переходите по посиланню з листа. Після цього вводите своє чи будь-яке ім'я та прізвище чи нік. І далі вам треба отримати американський номер телефону. Для цього заходите в WPA Deals, в дашборді обираєте сайт OpenAI, галочки залишайте, як в мене на екрані, без змін. Вам генерується номер телефону, копіюєте його, вводите на сайті ChatGPT, нажимаєте "Отримати код", повертаєтесь в WPA Deals, та у вас тут вже є код, який прийшов з SMS. Копіюєте його і вуаля, ви отримали доступ до чату, пропускаєте підсказки і можете починати спілкуватися з ботом.